Електронне управління, близько 20 мелодій та неймовірне гучне звучання. Замість двох старовинних дзвонів, керувати якими щоденно доводилось дзвонарю, у Свято-Георгіївському храмі в Тибаві на Мукачівщині встановили систему «Електронний дзвонар». Вона стала першою на Закарпатті серед православних храмів.
Ми можемо пройти зараз до самого головного нашого дзвону. Це старовинний дзвін. Він виготовлений 1928 року. Так, бачимо, що це завод був «Акорд» в місті Ужгород. Так? Дзвін святителя Миколая. Так він називається. А цей дзвін також був у нашому храмі 1921 року, так, виробництва. І ми бачимо ці нові дзвони.
Системою електронних дзвонів керує особисто настоятель храму отець Андрій за допомогою комп'ютерної програми. В ній можна вибирати мелодію для різної події, наприклад, весілля чи поховання, а також запрограмувати її на потрібний час. Наявна і можливість відбивання часу у режимі курантів.
Ми обираємо, яку ми хочемо мелодію. Є три види благовіста, так? Потім буденний, недільний, афонський, акімовський, єфімовський, хресна дорога, так, лаврський, літургія, два види поховального дзвону, різдвяний дзвін, святковий, великопісний, великодній.
Ідея встановлення системи належить саме настоятелю храму отцю Андрію, який запропонував її прихожанам, а ті з радістю погодилися. Відтак разом зібрали потрібну суму та встановили електронний дзвонар.
Усі наші прихожани зраділи про те, що буде в нас щось нове, красиве, як пов'язане із храмами Почаївської лаври, Київської лаври. Ну, і всі дуже хотіли знати, як то буде. Особливо наші старожили прихожани, наші псалмопівці. Кожна родина з нашого села, кожна хата старалися бути прив'язаними до цього вкладання, до закупівлі цих дзвонів. І зрозуміло, що це було з благословення нашого владики Фьодора.
Наші прихожані довольні дуже цими дзвонами, бо вони, знаєте, так у сосуд, коли дзвонять, входять в головний мозк, що там наче струни обриваються. І так хочеться вдома це кинути все, як тебе ті дзвони зовуть на зустріч з Богом сюди. У нас, наприклад, таких дзвонів немає. Ось як я була в Ніколаєві, то дзвонять там Там тими вірьовками. Ну нема, щоб автоматика так срабатувала чітко. Понимаєте, що це такий дзвін, що струни обриваються.
Цей електронний дзвонар виготовила українська компанія. На відміну від закордонних, каже отець Андрій, вітчизняна система вартує менше, попри це в неї відмінна якість та досконале управління.
Ярослав Дима – це виробник, засновник цієї системи електронних дзвонів міста Полтава. Ну, вони знаходяться в Полтаві. Люди надзвичайно задоволені, кожна сім'я, вона внесла свою лепту, і я як казав, що коли Бог у нас на першому місці, то все на своїх місцях. І дійсно люди задоволені, люди вдячні виробнику, який зробив це для нас.
Електронна система у святині Тибави функціонує із середини липня та дарує неймовірне звучання прихожанам храму. А його настоятель отець Андрій зізнається, найбільше чекає миті, коли з електронної дзвіниці лунатиме мелодія перемоги у війні, а всі герої України повернуться додому.